Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні піде мова про бензопили Штіль спеціального призначення, тобто які були виготовлені по замовленню Збройних сил Федеративної Республіки Німеччина. І в цьому відео я хочу вам розказати про модель бензопили Штіль, модифікація 045 AVEK. Це бензопила, якою була оснащена німецька армія в 1970-1980 роки. Вона прийшла на зміну армійській бензопилі Штіль БЛК, яка використовувалась до ранніх 70-х років, але вже була досить застарілою, бо вага цієї пилки була дуже велика. В БЛК був поплавковий карбюратор, ну і вже на той час було випущено більш сучасні моделі бензопил Штіль. 045 AVEK – це вже, скажімо так, повноцінно сучасна бензопила. Вона має мембранний карбюратор, має таку, скажімо, підйомну для однієї людини вагу, це з гарнітурою до 9 кг, і виглядає вона вже, скажімо так, досить сучасно. По характеристикам об'єм двигуна 81 см кубічний, і по своїм характеристикам вона дуже наближена до такої бензопили Штіль МС-660. Але ніякі характеристики і конструкція бензопили не розкажуть про її історію, так як комплектуючі запасні частини і аксесуари, які тоді постачалися в такому дерев'яному ящику. Це було, так скажем, спеціальний воєнний набір. Ось такий ящик з бензопилою і аксесуарами. Отак він виглядає. Вага самого ящика більше 10 кг, пилка десь до 10 кг, а сумарно ще десь 20 кг аксесуарів. Це тут могло лежати там до 5 запасних ланцюгів. Ось такій коробочці прозорій з логотипом Штіль старого зразку ще. Тут були аксесуари для заточки ланцюга. Тут були запасні свічки. Ось такі ми бачимо направляючі для заточки ланцюга. Скрізь написано Штіль. Як бачите, з того часу, з 70-х, 80-х років, мало що змінилося, і такі аксесуари зараз теж є у продажі. Ось така сумочка органайзер з написом Штіль. Зверніть увагу, в такій коробці металевій. Що би ви думали, тут лежить?
Тут лежать захисні окуляри, так, саме так вони тоді виглядали. Далі ми бачимо пластикову каністру для палива, об'єм 3 літри з направляючим носиком. Далі ми бачимо каністру для оливи для змащення ланцюга, об'єм 2 літри. Для зменшення ваги ці каністри зроблені з пластмаси. Ось такі валочні клини. Вони зроблені частково з дерева, частково з такого м'якого металу. Це, я не знаю точно, алюміній чи олово. Далі ми бачимо ось такі рукавиці захисні, саму бензопилу, направляючі шини, їх могло бути декілька. Далі ми бачимо запасний шнур стартера. Ми бачимо ще ось такий воєнний замочок, можливо, для того, щоб цей ящик закривати. Також ми бачимо тут ось такі дві книжки. Одна з них це, скажімо так, щоденник такий по обслуговуванню. Ось так це виглядає, скажімо так, така технічна книжка. А це те, що ми зараз називаємо деталюванням бензопили. Ну, деталювання, схема по ремонту. Ось все це в такій книжці з малюнками. Також технічні характеристики цієї пилки. І також ми бачимо ще один валочний клин і таку табличку з комплектацією цієї бензопили. І зараз ще хотів би сказати вам, вірніше показати, як виглядає ця бензопилка всередині. Ось так наша бензопила STIHL 045 AVEK, яка призначена для бундесверу, виглядає в напіврозібраному стані. Отак виглядає верхній кожух, він зроблений з алюмінієвого сплава. Тут ми бачимо серійний номер, рік виробництва 1979 рік. Вейблінген, це місто в Німеччині, де вироблялася ця техніка. Також ми бачимо на цьому кожусі виріз під свічку запалювання для того, щоб максимально швидко зробити діагностику чи замінити її. Також ми такі бачимо блок мотору.
Скажімо так, особливістю цього блоку є те, що циліндр має дуже великий об'єм, 81 см кубічний. Циліндр посаджений під певним кутом до картеру. Бачимо ось такий великий глушник, який закріплений двома шпільками до циліндру і двома шпільками до картеру. Зубчатий упор, маховик, який дуже схожий на всі сучасні маховики фірми Штіль. Така відповідна частина до стартеру під захвати знаходиться саме на маховику. Ось така монолита конструкція. Це паливний бак з баком для оливи. Він зроблений як одне ціле з алюмінієвого сплаву і відокремлений від картера, і має декілька отаких от гумових подушок для амортизації. Також ми бачимо ось таку термопластикову пластину, яка слугує направляючою для потоків повітря. Тут, як я вже сказав, надсучасний карбюратор фірми Tillotson, карбюратор мембранний на три регулюючі гвинти. Тобто цією бензопилою, на відміну від попередньої Штіль БЛК, вже можна було повноцінно працювати у всіх положеннях, не перевертаючи карбюратор чи ріжучу гарнітуру. Тут ми бачимо таку масивну центробіжну муфту зчеплення, нетипово розміщену до сучасних бензопил Штіль, зірочку під крок 3/8. Ми тут бачимо, що ця зірочка по своїй формі і по своєму функціоналу дуже нагадує зірочку від сучасних китайських бензопил, яка слугує, скажімо так, приводом під пластикову черв'ячну передачу, яка обертає плунжер маслонасосу. Також ми бачимо тут звичайний гвинт натяжки ланцюга, ну і сам картер, він досить такий міцний, потужний, з двох частин. Ну, тобто, як у звичайної професійної бензопилки, вже більш сучасної. Ось так виглядає стартер. Стартер з такою звичайною дьоргалкою. Ще тоді не придумали такі фірмові рукоятки Штіль з допоміжною пружиною. Також ми бачимо тут логотип, такий досить застарівший, який використовували в 1070-х, на початку 80-х років. Штіль Made in West Germany. Собачка стартера дуже напоминає сучасні. Ось так виглядає кришка повітряного фільтра, зроблена отак от кутом таким.
І також ми бачимо, що дуже нетипово для сучасних бензопил Штіль весь механізм тормозу ланцюга, він закріплений в боковій кришці, він схований в цій боковій кришці, а не розміщений на корпусі самої бензопили. Також ми бачимо рукоятку і бачимо перші, скажімо так, одну з перших таких примітивних систем антивібрації, просто такі гумові подушки. Також хотів сказати, що це, напевно, одна з останніх бензопил Штіль, де ви зможете в заводській комплектації побачити гвинти під шестигранник 4 мм. Зараз вже використовуються виключно гвинти під зірочку Т-27. Досить дивною і нетиповою є система управління цією бензопилою. Скажімо так, напевно, це останні роки, кінець 80-х, коли Штіль використовував таку систему управління. Це окремо розташований тумблер включення і окремо розташований важіль відкриття-закриття повітряної заслонки. Отак виглядають ці тяги повітряної заслонки і тяга газу. Система нагадує сучасні китайські бензопили, а в сучасних бензопилах Штіль вже, скажімо так, використовується одноважільна система управління. Ось таке, друзі, сьогодні було відео про бензопилу Бундесвера Штіль 045 AVEK. Якщо це відео було корисним та цікавим для вас, поставте лайк і не забудьте підписатися на канал. З вами був Роман Заяц. До нових зустрічей!